Кум привів свою корову до кума на случку, а кум у відрядження поїхав, і вдома лише кума. Ну, прив'язали вони корову, вивели бика, той швидко приступив до справи. Кум дивиться і каже: може теж спробувати? Що скажеш, кума? Кума відразу задирає поділ своєї сукні, перелазить через огорожу і подає куму невелику драбину. На, тримай. Тільки не розумію, навіщо треба було її сюди вести, якщо хотів сам спробувати. Ви знаєте, всіх цікавить, що було раніше, курка чи яйце. Я вам скажу, що все це нісенітниця. У світлі останніх подій мене більше цікавить, що раніше подорожчала, курка чи яйце. Сибір. Чоловік із роботи дзвонить додому і питає у дружини. Люба, а що, твоя мама вже поїхала? А з чого ти це взяв? А з того, що тільки но в новинах сказали, що в Італії виявлено сибірську язву. Наталці дуже подобалося, коли її носили на руках, дарували діаманти, обсипали квітами. Але, на жаль, такі сни швидко закінчувалися і треба було прокидатися на роботу. У Сашка скасували два останні уроки, і він раніше приходить додому і застає свою матір на животі у сусіда. Синку, ти тільки татові нічого не кажи, коли виростеш, сам усе зрозумієш. Мамо, та ви що, змовилися з татом чи що? А ти це про що? Та про те, що вчора я застав тата з сусідкою, і він мені те саме сказав, що коли виросту, то сам все зрозумію.